Про видатні українські голоси кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття я розповідала у перших випусках. Були програми про Соломію Крушельницьку, про Олександра Мишугу, проте несправедливо довго не було розповіді про Модеста Менцинського. А він поряд із названими є в одному сузір'ї видатних артистів, таких як Енріко Карузо, Тіта Руффо, Матія Батістіні. Перший, кому було присвоєно звання камерзингер. Ви вже чули такий термін у багатьох програмах, а, але перший, хто удостоївся цього звання, був саме Модест Менцинський.
Звучить голос першого з українців, хто отримав звання камерзингер.
Володареві чудового голосу була притаманна ще й величезна працездатність. Він володів сімома мовами, мав енциклопедичні знання. Коло його інтересів – філософія, література, фольклористика. Коло спілкування – видатні у різних галузях сучасники. Є дуже багато матеріалів про Модеста Менцинського, адже критика радо писала про нього усю кар'єру. Писав про себе він і сам. Зокрема, у книзі «Як я прийшов на сцену» або «Дещо про себе самого». Вочевидь, до письма також мав неабиякий хист. Народився Модест Менцинський двадцять дев'ятого квітня тисяча вісімсот сімдесят п'ятого року у сім'ї священника Омеляна Менцинського. Батько був дуже освіченою, культурною людиною, старався в такому ж дусі виховувати і власних дітей. Проте, як це зазвичай водиться у родинах священиків, бачили вони свого сина Модеста саме у духовній освіті, тобто як продовжувача династії. Саме тому після закінчення Дрогобицької, а згодом Самбірської гімназії, Модест, як чемний син, стає студентом теології Львівської духовної семінарії. Він одразу привертає до себе увагу, адже володіє чудовим голосом, з прекрасним тембральним забарвленням. Це помічають і професори консерваторії Галицького музичного товариства у Львові, куди він із дозволу ректора семінарії, але потай поки що від батьків, вступає.
Власне, оте семінарське, строге, замкнуте, практично монастирське життя, воно ніколи не подобалося Модестові. Він писав про це у своїй, у своїх спогадах, у книзі, про котру я згадала. І після трьох років навчання вирішує, що священником він не буде, він хоче бути співаком. Звісно, до такого рішення його підштовхнув також і викладач вокалу Валерій Висоцький, в котрого хлопець студіював спів, і він вирішує розповісти про це батькам. Він вирішує зізнатися, що насправді не бачить себе священником, а хоче стати співаком і хоче продовжувати навчання саме в цій галузі. Чудово, що батьки зрозуміли і підтримали, і благословили Модеста на подальше навчання. Він від'їздить до Німеччини у Франкфурт на Майні. Саме в цей період, наприкінці дев'ятнадцятого століття, у Європі відбувається розвиток і становлення вокальних шкіл. Це було продиктовано необхідністю нового виконання, котре вимагали композитори, що писали опери, зокрема Джузеппе Верді і Ріхард Вагнер. Особливо Ріхард Вагнер. Якщо описати коротко, чого вимагало виконання е, опер цих композиторів, то це м, арії стали набагато, набагато складнішими. В операх Вагнера виділяють такі голоси, як героїчний тенор, драматичне сопрано і драматичний бас-баритон. Виконання його арій е, вимагає від артиста досконалої музичної техніки, е, неабиякої працездатності і здоров'я. Так, так, уявіть собі здоров'я також. Адже у тисяча вісімсот шістдесят першому році е, Віденський театр після сімдесяти семи репетицій визнав оперу Вагнера «Трістан і Ізольда» непридатною для виконання. А коли в тисяча вісімсот шістдесят п'ятому році в Мюнхені прем'єра таки відбулась, виконавець головної ролі через вісім днів після прем'єри помер від емоційного та фізичного виснаження у віці двадцяти дев'яти років. Можна собі тільки уявити, яку силу, яку волю до праці і яке здоров'я мав Модест Менцинський, котрий за свою кар'єру виконав практично всі партії в операх Ріхарда Вагнера. Але не забігаймо наперед. Поки що про навчання. По приїзді до Німеччини Модест Менцинський стає студентом Юліуса Штокгаузена, метод якого полягав в тому, щоб поєднати італійську та французьку вокальні школи, вокальні техніки і пристосувати їх до німецької фонетики. Хлопець багато працював над вокалом, і є навіть такий цікавий факт, що е, йому доводилось вставляти паличку між передні зуби, аби ширше відкрити рот, коли рот, власне, недостатньо широко відкривався для потрібного резонансу.
А вчитель, вчитель не тільки навчав студента, він ще й допомагав йому. Зокрема, ну, в студентів часто бувають матеріальні труднощі, і е, родина вчителя підгодовувала студента Модеста Менцинського, що врешті зміцнювало його і в фізичних силах. А про їх важливість я вже сказала. Старанний талановитий учень вже під час навчання починає давати концерти. Його прихильно сприймає публіка, про нього починає писати критика. Успіхи Модеста не проходять повз дирекцію Франкфуртського оперного театру. Хлопцеві пропонують виступити в головній ролі в опері «Марта», і дебют відбувається з величезним успіхом, про що багато писала критика. Перші рецензії відзначають неабиякої краси голос, виразність акторської гри та дбайливе ставлення до поетичного тексту. Так, з постановки опери «Марта» починається тріумфальний хід Модеста Менцинського оперними театрами Європи. Де б він не підписував контракт, він мав виняткове право виступати також і на інших оперних сценах, на сценах інших оперних театрів. З тисяча дев'ятсот третього року починається так званий шведський період митця. Починається незвичайно і дуже яскраво. У Стокгольмі планують постановку опери Вагнера «Лоенгрін». І знову стається ситуація, коли український артист буквально рятує постановку. Ви пам'ятаєте історію з Ірою Маланюк? Отож, тут дещо схоже. Буквально за три дні до постановки відмовляється від ролі виконавець головної партії. Відмовляється, власне, тому що у нього були постійні конфлікти із партнеркою, мабуть, через те, що він ніяк не дотягував до неї ні вокально, ні артистично. Три дні до постановки і Стокгольмський оперний театр, його дирекція терміново починають шукати тенора. Вони розсилають листи у всі європейські оперні театри. І от, здолавши тридцять шість годин подорожі, вранці буквально одразу з потяга на репетицію прибуває Модест Менцинський. Репетиція відбулася дуже успішно, врешті так, як і вечірня вистава. Один з критиків зауважив, що Модест Менцинський прибув, заспівав і переміг. Так почалася робота у Стокгольмському королівському оперному театрі. Модест Менцинський згадує той період дуже тепло, адже його тут шанували. Зокрема, він удостоївся від королів золота медаль, лицарський хрест і орден вази від королів. Портрет принцеси із її присвятою, особисте спілкування з королевою.
В цій країні Модест Менцинський також одружився. Його обраниця Клері Дегн. У них народжується двоє синів – Іван та Юрій, а дружина стає порадницею та підтримкою для артиста. Попри надзвичайно привабливі умови і чудову атмосферу, по закінченні контракту у тисяча дев'ятсот десятому році Модест Менцинський вирішує прийняти нову пропозицію і переїхати працювати до Кельна. Після виступу в Кельні в опері «Валькірія» Вагнера критики відзначали, що кельнська опера збагатилася справжнім великим талантом, який якнайкраще зможе тягнути на собі репертуар героїчного тенора і співати провідні арії в постановках великих опер. Працюючи в Кельні, співак значно розширює свій репертуар. Це не тільки опери Вагнера. Понад п'ятдесят ролей, понад п'ятдесят партій в різних жанрах співає він в цьому театрі, пропрацював там шістнадцять років, що є своєрідним таким рекордом. Це дуже тривалий контракт. І в Кельні досі пам'ятають і шанують свого видатного артиста. Ще пак, адже тогочасні критики та й критики загалом відзначають блискуче виконання ним будь-яких партій. Але про те, яка велика праця стоїть за цим успіхом, ми читаємо у листі Модеста Менцинського до племінниці Ірини Бобровської. Хоч як це красно бути артистом, все-таки цей хліб дуже і дуже тяжко зароблений. І на цю кар'єру може пускатися лише той, у кого є незвичайний талант, охота до безконечної праці, бо артист мусить учитися до самої старості, величезне замилування до артистизму взагалі, віра у свої сили і певність у осягненні означеної собі цілі. Хто хоче бути артистом, мусить сказати собі: або я буду першим, або ніким. У тисяча дев'ятсот двадцять шостому році Модест Менцинський завершує свою німецьку артистичну кар'єру. Він повертається до Стокгольма і відкриває приватну вокальну педагогічну практику. Саме Модеста Менцинського називають зараз творцем шведської вокальної школи. У листі до Філарета Колеси він пише: «Шкода, що не можу урядити такої школи у Львові, Києві чи де-інде в Україні». Не дивлячись на те, що більшу частину життя Модест Менцинський прожив за кордоном, виступаючи в різних країнах Європи, він завжди репрезентував також музичну спадщину своєї батьківщини. Він співав українські народні пісні, солоспіви українських композиторів. Це була його внутрішня потреба, а також бажання показати глядачам, слухачам в інших країнах всю велич тієї країни, котра його зростила.
Він говорив: «За все те, чим я став, я завдячую передусім рідній землі, що наділила мене музикальним слухом, голосом і любов'ю до музики». Попри неабиякі успіхи на європейських сценах, Модест Менцинський за кожної нагоди приїздив на батьківщину. Він дуже вболівав за долю своєї країни, допомагав студентам-вокалістам, котрі не мали матеріальної можливості здобути освіту. Брав участь у концертах, присвячених роковинам Тараса Григоровича Шевченка, Лисенка, Маркіяна Шашкевича та інших. Він гастролював у багатьох містах, містечках і навіть селах Галичини. У різних концертах йому акомпонували такі визначні особистості, як Василь Барвінський, Станіслав Людкевич, Нестор Нижанківський. Ця творча співпраця митців перетворювала кожен такий виступ на справжнє свято мистецтва. Співав він твори дуже багатьох українських композиторів, але улюбленими для нього були е, твори Миколи Лисенка на вірші Тараса Григоровича Шевченка. Практично у всіх рецензіях йдеться про е, його високохудожнє виконання солоспівів Лисенка. Е, бо, ну, направду, Лисенко не лірик, Лисенко драматург, а героїчний тенор Менцинського чудово надавався до виконання саме його творів. Тож можемо сказати, що то був не лише досконалий вагнерист, але один із кращих виконавців творів Миколи Лисенка. Довідавшись у тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році, що в Харкові відкривається оперний театр, Модест Менцинський запалився бажанням виступити в ньому. Листування з директором тривало чотири роки, але так і не вирішилось позитивно. Героїчний тенор Модест Менцинський ніколи не виступав у радянській Україні. Останні концерти співака в Галичині відбулися в тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році. А у Стокгольмі на радіо він востаннє виступив у тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році. Тоді артистові було п'ятдесят дев'ять. одинадцятого грудня тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року Модеста Менцинського не стало. Все життя думками і душею він, вочевидь, був з рідною Україною. Адже свою бібліотеку, приміром, дбайливо, старанно підібрану, він заповів бібліотеці наукового товариства імені Тараса Шевченка у Львові. Це був митець світового масштабу, який залишив яскраву сторінку у світовій оперній культурі. За висловом Миколи Колеси, тепер, із перспективи багатьох років, оцінюючи величезне значення Модеста Менцинського для української культури, ми можемо констатувати, що і в тодішніх несприятливих умовах він вписав світлу сторінку в наш музичний літопис, і наш народ може по праву гордитися своїм великим сином.
Перший із відомих записів гімну України належить саме йому, героїчному тенору, українцю Модесту Менцинському.
Ще не вмерла Україна і слава, і воля. Ще нам, браття молодії, усміхнеться доля. Гинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу тіло ми положим за свою свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу тіло ми положим за свою свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Погадаймо тяжкий час, лихую годину, і тих, що били умирати за нашу країну. Погадаймо славну смерть, лицарство, козацтво, щоб не стратить марно нам свого юнацтва. Душу тіло ми положим за свою свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу тіло ми положим за свою свободу і покажем, що ми браття козацького роду.